Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ. Сьогодні у нас два тури чемпіонату. Граємо проти Полісся та Олександрії. У нас зіграно два тури, вже деякі команди зіграли три. Бачимо, багато в кого по чотири пункти. І я не бачу Шахтаря. В першій десятці навіть. Шахтар дванадцятий, два тури, дві нічиї. А з ким це він грав? Давайте глянемо. З Чорноморцем і з Минаєм. Дві нічиї скатали. А, і ще хочу подивитися, як наші грають в кваліфікації Єврокубків. Тут же Шахтар має бути. Шахтар там повністю, по, конкретно Фейнорду влетів. В Лізі Європи у нас е, Львів, який ще може поборотися за Лігу Європи. І вони зіграли два два з Мідтюлендом вдома. І в Лізі конференцій, здається, ще тут нікого нема. З наших клубів це після цього матчу потрібно буде дивитися. З Полісся у нас буде матч хайлайт, а вже з Олександрією зіграємо повний матч. На це я хочу виставити Рамоса і Супрягу. Ну що ж, давайте Анатолій Абдула обслуговує поєдинок. Легенда, п'ять хвилин, дощ. Виходимо на поле і зустрічаємося на голах. один нуль, четверта хвилина матчу. Віктор Циганков, капітан команди, забиває гол. З першої ж атаки вдається вразити ворота суперника. Ось так все просто Циганкова забули там після штрафного. І в дальній кут Віктор пробив. Без шансів для голкіпера там в верхній кут. П'ята хвилина. Четвертий гол в трьох матчах у Віктора. два нуль. Подвоюємо рахунок на сорок третій хвилині і робить це Владислав Супряга. Зараз ми подивимося на повторі. Це швидка прямолінійна атака. І Шапаренко відзначається гольовою передачею, а Супряга забитим м'ячем. В дальній кут знову голкіпер не дотягнувся.
Е, можливо, десь трішки його на протиході зловили, і таким чином у нас вже непогана перевага. три нуль! Забиває хто? Забиває Серхіо Рамос. І як ви думаєте, як він це зробив? Ну, я думаю, ви вже здогадалися. Так, з кутового ударом головою. Подача Шапаренка. Не вийшов голкіпер, побоявся. І це було помилкою, тому що Рамос на другому поверсі дуже і дуже сильний. три нуль, дуже впевнено. Ми переважаємо суперника. Пенальті! Рамос зіграв рукою. Дуже там необачно він м'яч прийняв. Ех, Рамос, Рамос. Дивіться, ось так. От технічний брак. Ну, думав, ну хоча б в Рамоса, можливо, ну в нього рейтинг такий. Не буде такого. Ні. Це незалежно який рейтинг там. Будківський не забиває. Промахується він з пенальті. І рахунок нуль три залишається. Лунає свисток про закінчення поєдинку. Динамо обігрує на виїзді Полісся. Дуже сильно, сильно відчувалася різниця в класі. три нуль або нуль три. Тому що ми грали на виїзді. Хоча по статистиці ще все не так і погано. Вони навіть на два з половиною м'ячі награли. Але, чесно кажучи, тут, ну, в цій FIFA якось так не дуже довіряю, довіряю я цьому ікс джі. Ех, і у нас вже двадцяті числа. Крокуємо до матчу з Олександрією. Ми єдина команда, яка маємо дев'ять очок. Що тут Ліга Чемпіонів? Невже є групи? Ні, тут просто, поки про-, просто йдуть матчі стикові. А ну подивимося, що там. Тут ще не зіграли. Коли будуть грати, не зрозуміло. Десь ось на днях. Мабуть, ось зараз.
Так, і тут вже хочуть, щоб я склад на збірну збірної України обрав на матч проти Ірландії. Що ж, я думаю, це я зроблю за кадром і повернусь знову. Ну що ж, склад готовий. І я дуже здивований, але тут всього двадцять один гравець викликається. Прям чудеса якісь. Я не знаю, навіщо це так зробили, але це дуже незручно, тому що не вистачає для повної якби заміни. Ну, щоб було два склади. І так, Бущан, Трубін у нас воротарі, Зінченко, Ракицький, Миколенко, Бурда, Попов, Забарний, Тимчик – це у нас захисники. Циганков, Шапаренко, Марлос, Степаненко, Кулик, Сидорчук, Шепелєв, Ярмоленко, ну як же ж я не міг його не взяти, Мудрик, Маліновський, Супряга і Кабаєв. Ось такий стартовий, ось такий склад я, ось таку заявку я обрав. І нам уже кажуть про зміни в розкладі, значить у нас є група в Лізі Чемпіонів. І давайте подивимося, хто нам потрапив. Манчестер Сіті, Севілья, Динамо Київ і ПАОК. Ось така у нас група. Давайте подивимося, куди попав Шахтар. Шахтар попав в групу Ліги Європи, Хофенхайм, Феєнорд, Шахтар і Мілвол. Ну, можна поборотися. В принципі, хто у нас? Львів! Львів пройшов... А, він вилетів з Ліги Європи і потрапив в груповий етап Ліги Конференцій. У нас вже три команди буде. Подивимось, чи може хтось ще пройшов там кваліфікацію. Ніцца, Вікторія, Лех і Львів. Дніпро один пройшов кваліфікацію. Буде грати з П С В, Антверпеном, Люцерном. Вже чотири команди. Ну що, буде ще якась? Ні. Більше не буде. Але це круто. Чотири команди на груповій стадії. Ми про таке в реальному житті можемо лише мріяти. Так, гравці відправляються в збірні. Багато-багато наших гравців поїхало в збірну України. Рамоса, здається, не набрали. І нас уже Колос обійшов.
Він зіграв на матч більше. І давайте матч з Олександрією. Це у нас буде повний поєдинок. Агуеро нехай зіграє. В Олександрії хто там? Білик, Скорко, Ковальчук, Бондаренко, Бабогло, Цуріков. Це, до речі, гравець Динамо Київ. Третьяков, Друждрашлюк, Волошин. Це, здається, теж динамівський гравець, Калітвінцев і Костянтин. Просто Костянтин. Легенда п'ять хвилин пасмурно. Гра в них дуже насичена. Оборона п'ять чотири один. Схема це... Потрібно буде якось їх розтягувати. Е, ну, у нас, можливо, якось Агуеро з цим зможе знайти свій момент, тому що поки що Агуеро і Дамсгард не вражають. Динамо Київ на Ен Ес Ка граємо. П'ятий тур. Літо, тепло, сонце. Але чомусь в ковтинках виходять гравці. Невже там прохолодно? Е, один пропущений гол в Динамо Київ і всього два забитих в Олександрії. Це порівняння найгірших результатів і найкращих. Ну що ж, розпочинаємо. Циганков. Це в нас буде повний матч. Мілла. Забарний. На фланг на Циганкова. Тут уже всі збіглися. Перекривають вони. Гарна передача в розріз. Агуеро. Вже в штрафному майданчику. Не збили. Можна подати. Ковальчук вибиває. Дамсгард на підхопленні. Удар! А непогано, я вам скажу. Був удар. Помилка. Шапаренко. Дамсгард! Ну що ти будеш робити? Ще один момент у хлопця. Ніяк він не може забити.
І вже ми мали два моменти на старті поєдинку. Один, ну такий, можливо, не стовідсотковий, але все ж таки забивати потрібно було. І один дальній удар, дуже небезпечний. Якби влучив, це був би шедевр. Зараз Олександрія намагається відповісти. Костянтин завдає удару, блокує Забарний. І виходимо ми в дотик. З оборони в атаку. Циганков. Пас на Шапаренка. Удар! Білик. Надійно зіграв. І плюється Шапаренко, що йому не вдалося забити. Дамсгард. Блокують. Все блокують олександрійці. Ну це в нікуди подача була. Але Динамо все одно на підхоплення. На фланг. Ох, як жорстко зіграно було. І жовта картка за це отримує Бабогло. О, Циганков. Ну, можна спробувати пробити. Але не точно. Пробиває Віктор. І вже майже половину першого тайму зіграно, рахунок нуль нуль. Динамо домінує. Але поки що ця домінація не проходить. Але Агуеро! Тільки но я кажу, що ми... Тільки я хотів сказати, що ми не, не можемо ніяк забити. Агуеро реалізовує момент. Свій перший в цьому матчі. І це, здається, дебютний гол Серхіо. Ось Дамсгарду є у кого повчитися, як реалізовувати моменти. Впевнено, забиває наш двадцять другий зірковий номер. Можливо, я не буду змінювати, нехай Агуеро буде грати під двадцять другим, зробить його культовим. У мене великі сподівання на Агуеро в Лізі Чемпіонів. Нам грати з Манчестер Сіті, з машиною англійською, грати з непростою Севільєю. Ну і ПАОК не потрібно якби зневажати. Ой, куди Агуеро? Вже перетримав.
Тому що ПАОК, знаєте, такі команди можуть в самий непідход-, непідходящий момент забрати очки і поховати надії на якийсь результат. Олександрія. Олександрія виходить в атаку і залишається до сих пір з м'ячем, а от тепер перехопленням. Шапаренко з-, розганяє атаку, йде сам. Йому потрібна підтримка, тому що Ковальчук взяв і забрав м'яч. Александро на лівому фланзі проходить. Дамсгард. А якщо проб'є Дамсгард, пенальті рукою зіграв хтось із захисників. Бондаренко. шістдесят шостий номер. Ну, ну вже ж блокує ногою. Як він там зіграв рукою? Не розумію. Давайте Дамсгарду дамо пробити, він заробив. Нехай і проб'є його. Не забиває і тут пенальті Білик. Не, да-, не щастить Дамсгарду. І поки що старт в Динамо він, відверто кажучи, провалює. Тому що моменти в нього є, а голів нема. Луїз. Луїз на фланзі з м'ячем. Хто відкриється? Відкривається Шепелєв. Циганков. Шепелєв. Шапаренко. Крутимося ми біля штрафного олександрійців. Тут все надійно перекрито. І м'яч ми втрачаємо. Волошин. Пас вперед і знов втрата. Дамсгард. Непогано один в один він опонента свого обіграв. Робить простріл Білику в руки. Звичайно, Білик міг тут начудити. А рахунок один нуль. Станом на кінець першого тайму. Вже хтось там валяється. Зараз десь арбітр тут має дати свисток і відправити команди на перерву. Ну, з Олександрією важче грати, хоча вон, Олександрія так само не створює моменти, як цього не робило Полісся. Шахтар там з Зорею гратиме.
Свій матч сьогодні. Ще він не розпочався. Шахтар якось погано, погано, дуже погано стартував. Дивно. Чому? Або, знаєте, Шахтар такий, що він зараз навтрачає очок. А потім, а потім як почне всіх вигравати. І своє, на, своє він ще заробить. Дамсгард. Луїс б'є криво. Ну як так? Що у вас з ударами сьогодні? п'ятдесята хвилина. Багато моментів, але реалізувати ми їх не можемо. Ось це проблема, тому що з... в Лізі Чемпіонів у нас багато моментів навряд чи буде. Тому тут за кожен момент потрібно чіплятися. Агуеро! Маестро! Маестро Агуеро оформлює дубль. Йому дали простір. От таким футболістам, якщо даєш простір, вони заб'ють, можуть забити з любої позиції. І який удар на техніку! Якщо ви бачили, як футболісти... Якщо ви бачили, як футболісти закручують м'яч з нульового кута в ворота, то ну, без спротиву професійні гравці можуть багато чого. Вже футбол вийшов на, так, на такий рівень, що постійно потрібно створювати тиск на суперника. Мабуть, Агуеро треба замі- замінювати буде, або дати йому шанс на хет-трик. Ось тут я не знаю, тому що Агуеро вже підвтомлений. А Олександрія намагається щось створити, але в неї нічого не виходить. Третьяков молодець. Випускає м'яч в простій ситуації. Білошевський на поле, на полі з'являється. Циганков, ой, не проходить пас, і Білошевський вже перехоплює передачу. Калітвінцев. Колишній гравець Динамо Київ, вихованець, здається.
Грав він в Десні, я пам'ятаю, в той сезон, коли Десна займала четверте місце в чемпіонаті. Був лідером. Тоді у них гарна була там команда, і Картушов, і Філіпов. Але за межами України якось не складається у наших футболістів. Шапаренко, давайте ще спробуємо забити. Дамсгард. Дамсгард, ну що це за передача? І зараз свою він отримує зараз картку. Без геймфейса, на жаль. сімдесят перша хвилина, Агуеро вже втомлений. Скорко, Ковальчук, Рибалка, ще один гравець колишній. Колишній гравець київського Динамо. При Сергії Реброві був лідером Динамо, як ви пам'ятаєте. Калі... Ох, нічого собі! Перший момент у олександрійців. І вони забивають на сімдесят п'ятій хвилині і можуть бути, знаєте, тривожні останні хвилини. Як Забарний? Що, так? Розслабились вже? Вже відчули себе чемпіонами. Що ти робиш, Олександро? Відпрацьовуємо. Зараз буде нам. Олександрія попре. Це Рибалка вже нам з розвороту хотів забити. Тимчик. Зараз нас... Здається, зараз буде тиснути дуже сильно Олександрія і треба тримати, тримати, витримати цей тиск. І молодець. Молодець в цьому моменті. Забарний зіграв гарно. І ще й не від нього вийшло. Все. Поплили. Гравці. Забрати м'яч, Шепелєв. Молодець. Непогано грає Шепелєв. Агуеро. На протилежний фланг, на Дамсгарда. Агуеро.
Ах, не, не, не дійшов пас до Циганкова. Скорко. І зараз по-любому буде ще якийсь момент у цієї Олександрії. І потрібно витисну-, ви-, витримати цей тиск і витиснути максимум. Дві хвилини арбітр додає. Ми грали сьогодні без замін. Агуеро вже ледь біжить. Але він прострілює. Що там? Ніхто рукою не зіграв, ні. І удар! Нічого собі. І все. Перемагаємо в себе вдома. два один. Трошки придумали собі проблем на останніх хвилинах. Але добре, що ми не, не зовсім розклеїлися і довели матч до логічного завершення, тому що Олександрія створила там один нормальний момент, який забила, і все. І Кендзьору у нас хочуть купити. Ну, у нас ще Сельта Віго. Ну, тут потрібно подумати, звичайно, тому що ротація в нас Тимчику не буде тоді. Мабуть, це... Мабуть, я це зроблю вже за кадром. Подумаю, тут є, звичайно, Навас, але це трішки не те. Скільки йому років? До речі, двадцять дев'ять. В принципі, можна було б продати, але тоді б... Ну, рейтинг в нього непогано, та й грав він в минулому сезоні також непогано. Добре, я подумаю, ще хочу подивитися, як нам матчі поставили Ліги Чемпіонів. Нормально, тому що якби ви пам'я-, ви пам'ятаєте, як було в тому сезоні, коли у нас один день був на відпочинок. А тут начебто нормально стоїть календар. А ось тут, ось тут погано. Шахтар, Манчестер Сіті. Ось тут, ну, тут протупили. Якось фізруки неправильно матч поставили.
Ах, ах, ах. Ну що ж, добре, на цьому ми будемо завершувати. В наступній серії граємо кубковий матч з Металістом. Е, і також... Що там, уже Ліга Чемпіонів починається чи ні? А, наступний, мабуть, тут ще збірна, тому я не знаю, як це правильно зробити буде. Можливо, по одному матчу запишу. Ем, ще подумаю. І турнірна таблиця. чотири матчі, чотири перемоги, дванадцять очок. Ну що ж, на цьому це все. Дякую за те, що подивилися. Зустрінемося в наступних відео. Ну і всім удачі, і всім пока.